Денисе, чи можна з твого курсу декілька блоків <laughs> мені скинути?
Ага.
Я не знав нічого.
Твій вибір, я ніколи не давлю в таких випадках. Ідіть навчайтеся куди хочете.
На букву П.
<laughs> На який дохід ти вийшов під час навчання?
<laughs> Вже 1,7 мільйона.
Капець. Тому довелося тобі відмовити тоді. Клас.
Тобто,
Що?
<laughs> з мене крапає, думаю, господи, скільки ж вона буде коштувати?
Не будемо казати, хто це.
За тиждень, поки дивився цей блок, дізнався вже більше, ніж за 4 місяці навчання на двох курсах до цього.
Це теж продає, тому що... Що ж, привіт, Нікіта. Будемо робити вигляд, як на всіх <laughs> подкастах, ніби ми до цього не бачилися, не спілкувалися.
Що не зустрілися?
Так, щойно зустрілися випадково. Дякую тобі, що прийшов на запис цього інтерв'ю. Ми сьогодні з тобою поговоримо про твої результати, поговоримо про те, який шлях ти пройшов, поділишся якимись певними інсайтами, які будуть цікаві та корисні тим, хто буде на твоєму місці. А ви, відповідно, дивіться це інтерв'ю до кінця, тому що воно точно буде вам корисне, да? Тобто це не тільки про продаж. Беріть блокнот і дивіться. Розкажи, будь ласка, для початку про себе, хто ти, з якого міста, скільки тобі років?
Всім привіт. Мене звати Нікіта Микита, <laughs> або Нікіта, або Микита. Мені 31 рік, я із міста Київ, і останній рік я намагаюся увійти у сферу таргета та, в принципі, онлайн-реклами і роблю все можливе для того, щоб стати професіоналом в цій сфері.
Угу, дякую. А от чому так? Чому саме рік тому ти вирішив опанувати саме професію нову, да? Чому, в принципі, нову професію ти вирішив опанувати, і чому саме таргетинг?
Насправді, я і сам не до кінця розумію, чому так пізно, тому що коли я працював і на когось, зокрема, в Києві є медична клініка «Медіком», я був там спочатку маркетологом, потім директором з маркетингу, і завжди там я або займався там контекстною рекламою, або частково таргетом, а потім керував цим просто направленням і дивився, як люди все це роблять.
Угу.
І насправді мені завжди хотілося самому це робити. І я навіть коли мені власник клініки сказав, давай наймай якусь людину на контекстну рекламу та на таргет, я сказав, а може я сам буду її робити?
Угу.
Ну, тому що мені дійсно це подобається, мені подобається робити так, щоб люди хотіли купувати або там приходили на якісь послуги.
Угу.
І тому, насправді, мені самому дивно, чому я так довго повністю не поглибився у цю тему. З того часу я змінив декілька видів діяльності, у мене був і свій бізнес, і я також працював найманим працівником. Ну, просто прийшов до того, що потрібно робити те, що тобі подобається, і я дуже задоволений, що хоча б зараз я вже до цього прийшов, краще пізно, ніж ніколи.
Згоден з тобою. І забігаючи наперед, хочу сказати, що саме твій досвід у бізнесі, те, що ти по своїй натурі такий пробивний, да, тобто тебе особистість підприємця, ти досяг таких результатів. Я думаю, що якщо ви дивитеся це відео зараз, то ви бачили в описі, якого результату досяг Нікіта, да, тобто і зараз ви дізнаєтеся, як саме. Трошечки назад у минуле ще повернемося. Скажи, будь ласка, чому ти не пішов на метасистему третю? Бо ти ж хотів, чому не пішов?
І так, дійсно, я дуже хотів піти на метасистему, але скажу відверто, тоді я просто про тебе нічого не знав. Я був на тебе підписаний, дивився, але це було десь тижні два до того, як я прийняв рішення приймав рішення йти до тебе чи йти на інші курси. Але на той момент тебе я, на жаль, не знав, але знав найвідомішу в Україні онлайн-школу.
Не будемо казати, хто це.
Так, на букву П. І, ну, просто тому, що я їх знав, був якийсь, ну, такий, була якась така довіра, просто тому, що про них всі знають. І пішов, на жаль, туди.
Угу. Я пам'ятаю, як це було. Тобто ми з тобою спілкувалися вже буквально там за пару днів до початку потоку, і ти потім мені відверто написав, що я вирішив піти туди. Я кажу, окей, типу, твій вибір, я ніколи не давлю в таких випадках, бо я знаю, що ідіть навчайтеся куди хочете, все одно потім повернетеся до мене або прийдете на наступний потік, тому я тут досить лояльний в цьому питанні. І нагадай, будь ласка, мені і для всіх розкажи, що сталося через 2-3 тижні після цього.
Ну, <laughs> через 2-3 тижні після цього, якщо я правильно пам'ятаю, я тобі написав: Денисе, чи можна з твого курсу декілька блоків <laughs> мені скинути, тому що тут вообще лажа, і мені потрібно саме те, що <laughs> є у тебе на курсі.
Да, було таке, я для всіх можу сказати, да, хто це дивиться, я не продаю окремі якісь модулі зі свого навчання, тому що мені важливо, щоб люди, які проходять мої навчання і кажуть, що вони навчалися на метасистемі, вони отримали усі знання, які є на цьому курсі. А якщо вони отримують щось вибірково, то це не складе повної картини, якість знань, відповідно, буде недостатньою, і я не хочу, щоб ці люди казали, що вони навчалися у мене. Тому довелося тобі відмовити тоді. І ти одразу, наскільки я пам'ятаю, одразу прям закинув передоплату на наступну метасистему, не знаючи цін, не знаючи дати старту, просто чекав.
Так.
А чому ти не знайшов, чому тобі не вдалося знайти там клієнтів?
Ну, насправді, тому що ну, я, як в минулому власник бізнесу, приблизно там розумів, як шукати там клієнтів за допомогою реклами, але, ну, це насправді зовсім інша сфера. Це не тоді, коли ти для свого, наприклад, інтернет-магазину, як у мене, шукаєш клієнтів. Ти запустив рекламу там і все. І клієнти, по суті, там самі йдуть. А тут, коли ти шукаєш саме для себе клієнта, тут і підходи є різні, і в залежності від підходу, і результативність різна.
Угу. Угу.
І тобто, ну, тут не можна просто взяти так, запущу і буду чекати. Тому що, точніше, тому Я не шукав, тому що я просто не знав, як правильно це робити.
Ну да, це B2B лідогенерація – то трошечки інша лідогенерація, ніж B2C, тобто є певні відмінності, звичайно.
Там цьому просто не навчали. Абсолютно.
Але ж, ну, тебе там навчили натискати якісь кнопки, тобто все одно, це ж не можна сказати, що це була порожня інфа, якісь знання тобі там дали, ну, принаймні, як натискати кнопки в рекламному кабінеті. І, відповідно, виникає запитання, а який тоді у тебе був запит на метасистему?
Ось ти правильно сказав, що саме кнопки натискати мене там і навчили. Я досить непогано знав рекламний кабінет. Тобто, ну, в принципі, так як в кабінет Фейсбуку не дуже friendly до своїх юзерів, то, ну, для мене зараз вже це, в принципі, все нормально.
Угу.
Тобто, майже будь-яку інформацію <laughs> можу знайти. І то майже будь-яку. А запит на метасистему був абсолютно логічний, абсолютно, скажімо так, обоснований тим, що мене нічому не навчили на минулих курсах. Тобто мені потрібно було розуміти, як з аналізу, наприклад, там, сторінки, починаючи клієнта в Інстаграмі і закінчуючи масштабуванням, допомагати клієнту.
Угу.
Тобто я просто знав, як створювати рекламні кампанії і як їх налаштовувати. Все. Я там не знав ні стратегії, я не знав алгоритмів аналізу сторінки Instagram, аудиту конкурентів. Я не знав нічого, <laughs> як там кажуть.
Угу. <laughs> Ну, от у тебе є досвід підприємця, і я дуже часто порівнюю фрілансера з підприємцем, тому що ти так само, якщо ти підприємець, ти маєш шарити у виробництві, у маркетингу, у продажах, да? Тобто ти маєш хоча б базово розуміти, навіть якщо там є у тебе підрядники або там якісь люди в команді, вони є, але ти маєш базово хоча б розуміти ці процеси. І так само, якщо ти фрілансер, ти той самий підприємець, який має, окрім налаштування, купу задач. Тому навчання метасистема таке довге і, ну, реально комплексне. І тому я не розумію, чому інші онлайн-школи, ось ці, про які ми кажемо, да, вони випускають учнів, знаючи, що більшість з них піде саме на фріланс працювати, а не в агенції, і не дають цих знань.
Причому вони, коли зв'язуються з тобою після подачі заявки, вони такий якір кидають. Так, звісно, ви після нашого навчання зможете стати фрілансером, а в майбутньому відкрити свою агенцію. Ти такий, блін, ну це ж саме те, що я хотів, да-да, все, йду.
Ага. Да. <laughs> Навчання почалося, ось воно триває. Що тобі найбільше протягом навчання сподобалося?
Насправді, я не можу не сказати, що от перший блок був по стратегії, і <laughs> вже на першому блоці я зрозумів, що це, ну, за тиждень, поки дивився цей блок, дізнався вже більше, ніж за 4 місяці навчання на двох курсах до цього.
Угу. Капець.
Ну, це була просто жесть, я не вірив, що таке, в принципі, можливо, ну, тому що, ну, я чесно не вірю, тому що, ну, як це так? Ну, є одні курси, є інші курси, але ж не можу там одні курси нічого не давати, а інші давати все. Тому я був, ну, просто в шоці, і навіть зі стратегії мене вже
Клас. Блін, круто. Такий вау-ефект. Мабуть, треба модуль стратегії кудись подалі переставити, <laughs> щоб планочку одразу не задирати дуже.
А я насправді дуже-дуже радувався, що, наскільки я знаю, на третьому потоці стратегія була далі, а ви перенесли її.
Да. Так.
І я думаю, супер, слава Богу, що це стратегія саме спочатку, тому що я сам по собі, ну такий, скажу чесно, не дуже креативна людина, тому мені там тексти, картинки якісь креативні писати або створювати складнувато.
Ага.
А ось там стратегія, аналіз, ось це про мене. Тому я думаю, стратегія – це те, що мені потрібно.
Угу. Круто.
Супер, думаю.
Круто, добре, зрозумів. Що ще можеш виділити, окрім цього?
Я не можу, навпаки, не виділити щось з того курсу, тому що все те, що я в тебе вчив, для мене, по суті, було нове навіть після декількох курсів до цього. Тому що, ну, наприклад, аналіз сторінки Instagram. Ну, в принципі, там зрозуміло, потрібно там щось перевірити, там сторіс, рілс, пости. І як його перевіряти? Ну, типу, окей, в постах є картинка, є там, можливо, заклик до дії, є якась кнопка, є текст. Ну, ти перевірив, воно все є. І як тобі зрозуміти, правильно воно там написано, чи складно, чи неправильно?
Угу.
Такого мене навчили. <laughs> Ти навчив. Дуже дякую тобі за це. Можливо, ти навіть пам'ятаєш, що у мене під час курсу з'явився один з перших клієнтів, і мені потрібно було для нього аналіз сторінки Instagram, і я в чаті писав, як її мені зробити, підкажіть, будь ласка.
Угу.
Ти не пам'ятаєш, що відповів, і я кажу, якщо це буде далі в курсі, тоді питання знімається. І ти кажеш, що так буде, я такий, слава <laughs> Богу, все, просто почекаю і тоді зроблю так, як потрібно.
Угу.
Якщо брати, наприклад, знову ж таки, мою несильну креативність по там креативам в плані картинок або відео, написанні креативних текстів, знову ж таки, можливо, ти пам'ятаєш, як я в чаті писав, що цей блок по створенню креативів був одним з найкорисніших для мене, тому що я ніколи взагалі цього не робив.
Блін, я пам'ятаю, там було таке велике повідомлення, але дуже було приємно.
Так.
Офігенно, що ти написав, що типу я думав купувати окреме навчання по оголошенням, а тепер не треба.
Так, плюс, ну там, ладно, там картинки, там текст, у мене там жінка-дизайнер, вона б там мені допомогла, але я навіть відео навчився монтувати. Ну там, звісно, якийсь там мінімальний початковий рівень, але <laughs> ну, справді так.
Та більше не треба.
Але ну, для мене це дійсно, я дивлюсь такий, таке все, тепер нічого не боюся.
<laughs> Клас, клас. Залітайте на метасистему, бо воно буде дорожчати з кожним разом. Ми кожен раз щось перероблюємо, оновлюємо. Знаєте, от зараз ми записуємо це інтерв'ю, і у мене таке враження, блін, треба, може, менше казати, бо люди подумають, що це все фейк. <laughs> Нікіта підставна особа.
<laughs> Ні-ні.
Але це все true, і це радує.
Хочеш, я скажу один такий секретик, коли вже ти почав збирати групу в чаті, і ми чекали, коли ти там скинеш... Був зідзвон, загальний зідзвон, так, і ти там розповідав про метасистему, і в кінці були ціни.
З тим, ага.
І я такий сижу, у мене вже так от, з мене крапає, думаю, господи, скільки ж вона буде коштувати? І ти такий кажеш ціну, я такий, не поняв, а що так нормально? <laughs> Плюс то, що я ще давав задаток, там 2000, думаю, вообще супер, думаю, все зараз.
Easy.
І тоді я десь протягом години одразу перекинув кошти.
Угу.
Я просто до чого? Тому що ця сума на одних шальках терезів і знання, ну, типу,
Цінність. Ага. Угу. Клас, клас. Дуже, дуже приємно, дякую. Ти казав, що тебе там навчили натискати кнопки в рекламному кабінеті, але у мене, от, наприклад, є один урок, він дуже душний, я не люблю довгі уроки, але цей урок прям на годину, детальний огляд рекламного кабінету називається. Чи дізнався ти там щось нове?
якщо чесно, цей урок мені дуже сподобався, мабуть, найбільше сподобався з усього блоку. Цей урок був там годину і 4 хвилини, якщо не помиляюсь. І так як я вже казав, що кабінет Фейсбуку супер не friendly, то там завжди є чому навчитися.
Угу. Угу.
І я цей урок дивився, для мене він пройшов отак. Тому що я дивлюся, блін, ну да, там, ну, звісно, там щось я знав, але щось ти мені розповів. Ну, для мене не було такого, як ти написав, що він трошки душний, цей урок, але я дивився його прям із задоволенням, дійсно.
Угу.
І я не можу, знову ж таки, сказати, що там було щось таке душне. Ну, звісно, це не супер там так цікаво, наприклад, як та ж стратегія, але комусь, може, стратегія не цікава.
Угу.
Ну, я дійсно кайфував від кожного уроку.
Все добре, дякую, почув. Тоді скажи, будь ласка, от перші там твої клієнти під час навчання, як ти їх закривав, то враховуючи, що у тебе там майже не було досвіду саме як ну, там, у таргеті, да? Тобто от, розкажи, будь ласка, поділися цим, як ти закривав клієнтів, не маючи там якогось супердосвіду.
Найпершого клієнта я закрив, якщо не помиляюсь, декілька днів після початку навчання.
Угу.
Ну, тут можна сказати так, що мені трошки, мабуть, пощастило, тому що я ще й займаюся не тільки таргетом, а й налаштуванням контекстної реклами.
Угу.
Я веду аналітику, налаштування Google Tag Manager. І коли в мене не було знань по таргету, таких, як ти дав, то я закривав все це клієнтів знаннями з інших областей, скажімо так. Тому я казав, що я вам зроблю Google рекламу, там, налаштую аналітику, зроблю там Google Tag Manager, а ще можу і таргет. Ну, тобто, у мене спочатку було 90% я давив на Google і їхні сервіси, і 10% на таргет.
Угу.
З початком навчання, там, вже після стратегії навіть, після першого блоку, ось так все змінилося. І зараз я закриваю клієнтів тільки давлячи на таргет.
Угу.
І я просто потім кажу, а, до речі, ще і Google я вмію. <laughs> Тобто, навіть ті клієнти, яких дав ти мені, я всіх закривав, кажучи тільки про таргет і використовуючи всі ті знання і, скажімо так, прийоми, які давав ти.
Ну, якщо вже ти це згадав, я взагалі не дуже люблю це розповідати на таку умовно холодну аудиторію, ті, хто ще в мене не навчається, що так, звичайно, є можливість передавати клієнтів учням і достатньо багато. Можеш поділитися тоді, якщо ти вже про це сказав, на який чек ти закривав, Що це були за клієнти?
Я буду називати сферу, але не буду називати, як вони називають.
Ага.
Це саме назва.
Ага, звичайно.
Перший клієнт – це була військова амуніція. Це там форма, різні куртки, штани, балаклави, шапки, там, рукавички. А його я закрив на $250 на місяць, але це без креативів. Креативи там власниця сама робить.
Угу.
І повинен сказати, що дуже велике їй спасибі, тому що ну, вона дійсно офігезно їх просто робить. Дуже стильно, дуже класні фотки, вона робить і відео. Ну, без цих креативів, ну, результату могло такого класного, як у нас зараз є, і не бути.
Угу.
Другий клієнт, якого ти дав, це Центр кінезіології та остеопатії, $350 на місяць, але це з креативами. Знову ж таки, я не дуже креативний, не вмію їх робити, але мені допомагала дружина все це робити, тому, ну, все супер.
Клас. Так, це виходить $600.
Так, з двох клієнтів.
$600 з двох клієнтів. Ну, непогано. <laughs>
В перші та 1,5-2 місяці.
Так. Так буває. Коротше, коли ви навчаєтеся в мене, і ви активний учень, який виконує всі домашки, який я проявляється на зізвонах, я бачу, що я можу довірити цій людині клієнта, да, я передаю це клієнти за оплату, відповідно, і ви можете купити навчання просто за рахунок цих клієнтів. Таке буває, але обіцяти нікому нічого не буду.
До речі, згадав, що коли ти мені написав про другого клієнта, у мене в той день відвалився старий клієнт. І я такий, ну, йомай, ну так невчасно.
Ага.
І я якраз був в сільпо з дружиною. І ти такий пишеш, я ну, там хожу просто по сільпо, ти мені пишеш, і я такий, так, звісно. І коли я вже зрозумів, що я його закрию, я такий, беру пиво. <laughs>
<laughs> Клас, клас. Дуже круто. Розкажи тоді, будь ласка, чи зробив ти кейси, ну от прям якісь результати клієнтам, якщо так, то які?
Так, перший клієнт, там, де військова амуніція, там, ну, дійсно гарний результат. <laughs> Я вважаю, це, ну, поки що це мій найкращий результат. Там ми, ну, досі працюємо. Перший місяць ми, якщо не помиляюся, вклали 19 900, ну, 20 тисяч гривень, зробили 1,3 мільйони. Ну, тобто, <laughs> так, ну там, по-перше, високий чек середній, але це навпаки важче.
Що? На військовій амуніції? Блін. Блін, зараз ця ніша вважається дуже конкурентною, попит падає, пропозиція росте.
Так, а більш того, коли є багато пропозицій набагато там дешевших, то людина не розуміє, чому я повинен у вас купляти, а не там піти на базарі десь таке саме купити.
Так.
Але ж насправді це не те саме.
Клас. Угу.
Це перший місяць. Другий місяць, це який ми зараз працюємо, там ми вклали, якщо не помиляюся, зараз на сьогодні вже там 30 з чим-то тисяч, але там і вже 1,7 мільйона.
Хорош.
<laughs> Тобто ще там 4 дні до кінця місяця, але, ну, вже більше. Хотів, до речі, сказати, поки не забув, що коли з клієнтом оговорюєте бюджет, рекламний, то не завжди потрібно його спонукати, типу, давай більше, давай більше.
Угу.
Потрібно завжди, ну там, у нас просто був бюджет $600 на місяць. Коли клієнт побачив, що я щось вмію, щось розумію і можу дати результат, то другий місяць вже 1500. Ну, тобто, потрібно просто все робити правильно, а нормально відноситись до клієнта з повагою.
Угу. Угу. Угу.
Тоді, ну, дійсно буде результат, тому що я просто впевнений, що коли у вашій співпраці все йде, скажімо так, людяно, з розумінням одне одного, тоді і результат прийде.
Угу. А окрім креативів, що вплинуло на результат? От, що було важливо?
Ми почали там спочатку, там, звісно, з ретаргету, лава аудиторії, lookalike. Вони непогано працювали. Потім ми почали тестувати різні аудиторії, але вони, чесно кажучи, не дуже зайшли. Було супер багато повідомлень, але вони були не дуже цільові. Тобто людина там писала і зливалася. Тобто там було там по 25-35 повідомлень в день. Ну, тобто, ну, досить багато. До речі, що дуже допомогло, це лекція по оптимізації. <laughs> Я подивився цю лекцію, почав оптимізовувати, і тоді почали менше писати, але клієнти почали бути набагато цільовішими. І навіть сама клієнтка каже, що, ну, це зовсім, зовсім інша справа.
Прикольно. Що ж, ти дуже швидко влився, у тебе вийшов гарний результат, трошки пізніше скажемо, який. <laughs> Як ти думаєш, окрім того, що я вважаю, що вплинуло те, що у тебе там дух підприємця, що вплинуло на те, що ти так швидко отримав такий результат у грошах?
Ну, насправді, я з тобою погоджуюсь, що це саме мій підприємницький опит зіграв роль, але я по життю такий дуже упрямий, але упрямий в плані досягнення цілей.
Ну, як наполегливий більше.
Так, наполегливий, я трошки зроблю відступ. У мене, коли був інтернет-магазин кави, і я дуже хотів собі, щоб у мене в асортименті була фінська кава, Паулік вона називалась. Але ті постачальники, які були в Україні у вільному доступі, вони давали не дуже приємні ціни, тобто ну, невигідно було. І я почав стукатись у Фінляндію. Стукався, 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 і навіть десь, ну, можливо, місяців 4-5 я їм постійно писав, писав, там, щось вони там мені відповідали. І потім, врешті-решт, мені телефонують з імпортера в Україні, запрошують на зустріч, і мені кажуть, що Нікіта, ми з вами зв'язались, бо ви нас задовбали, <laughs> чесне слово. І, до речі, тоді у нас була післяноворічна акція цілий місяць, ексклюзивні ціни на цю каву тільки у нас. Хоч у них там клієнти метро, всякі там Ашани, Сільпо, але тільки у нас було по 324 гривні за упаковку, це десь на 150 гривень дешевше, ніж у всіх інших.
Круто.
Тому
Будьте, блін, наполегливими, просто поставте собі якусь мету і йдіть до неї. І ще я знаю, що я думаю важливо, те, що ти раніше вже відчув смак грошей.
це дійсно так, тому що ти
Тобі потрібно було дійти до планки, яка у тебе була раніше.
абсолютно з тобою згоден, тому що ти Ну, одне діло, коли ти там б'єшся, б'єшся, ну, це у мене так, що я коли щось довго не виходить, буває, що ну, таке, не дуже це приємно, я там буває трошки підздуваюсь, але я завжди знаю, що якщо я ще трошки піднажму, то все буде окей. Тому так, наполегливість, на жаль, чи на щастя, мабуть, це дуже рішає, дуже.
Угу. Це як в спорті, блін, останні пару разів у підході вони найважливіші. Тоді поділися найсмачнішим. На який дохід ти вийшов під час навчання, скільки ти заробляєш чи заробив?
Ну, на піку було, ну, по суті, з нуля в таргеті $1850.
Так, це у нас було коли? Це у нас сьогодні, значить, 28, і це, значить, було, ми з тобою десь 2 тижні це назад обговорювали.
Так, 2-3 тижні тому.
Ага, тобто це якраз через 2 місяці після навчання виходить.
Так, абсолютно, за 2 місяці.
<laughs> Блін, це дуже крутий результат.
<laughs> Я в шоці.
Да, тобто, але це можливо, блін, це реальна історія, ми це не вигадали. Да, тобто це можливо, якщо ви бажаєте, то ви можете дійти до таких цифр. Ну, це таргет плюс контекст, правильно?
Так, це таргет плюс контекст, так.
Таргет плюс контекст, да, тобто окей. Але все одно, типу, ти ж на контекст витрачаєш певну кількість часу, тобто на таргеті теж до такого можна знайти, просто дійти, просто продавати, відповідно, більшим клієнтам, а не з більшим чеком.
Звісно. Абсолютно. Ну, навіть якщо прибрати контекст, то це мінус $750. Тобто, там, ну, $1100 – це таргет.
Окей. Це все одно офігенно. Капець, за 2 місяці.
Так.
Чим відрізняється метасистема від інших курсів, які попередніх, які ти проходив? От просто давай підсумуємо. Для тих, хто вже от проходив якийсь курс, наприклад, досвіду в таргеті ще немає практичного, да, має тільки теоретичний. От як би ти описав відмінності метасистеми від інших курсів?
Перше, що і, мабуть, найголовніше, це от, ну, сама назва мета-система. Тобто це дійсно система роботи, яку тобі дають, точніше, якої тебе навчають, щоб ти міг, ну, дійсно там за деякий час назвати себе спеціалістом, а може навіть професіоналом в таргеті. Тобто тебе дають від нуля, дійсно там від якоїсь мінімальної точки знань до максимуму, в принципі, який просто може бути. Тому що, знову ж таки, я проходив декілька курсів, ніде такого не було. Там, типу, ось вам урок на 2 години, і дивіться його там, як нажимати кнопочки, там, і все. Повір мені, я особисто не бачу ніде такої системи, де б навчали від нуля до суперкласного результату.
Угу.
Головне, дійсно, там не лінитися і робити все як потрібно.
Така задачка, можливо, з зірочкою. Якщо описати метасистему 3 словами, які б слова ти обрав?
По-перше, це, знову ж таки, система, так.
Система. Угу.
Ну, для мене це, мабуть, друге та третє слово – це <laughs> стратегія та звітність. Тому що, ну, от, правда, стратегія, якою ти навчив, і звітність, яку ми ведемо, я <laughs> майже всіх клієнтів тільки на ці два слова і закрив.
Ага, стратегія, звітність.
Тому що, ну, багатьом таргетологи, ну, вони не то, що не роблять, вони навіть не згадують про якусь стратегію або про якусь звітність.
Ага. Я знаю.
А ти коли кажеш, що дивіться, у мене є отака стратегія, там 20 якихось тих самих, так, гілок.
Гілок.
І отака таблиця щоденного звіту. І такі люди: нічого собі, це я тут побачу, і скільки витратив, скільки заробив, куди мені треба перенаправити кошти. Я кажу, ну, звісно, всі нормальні таргетологи саме так і роблять.
І клієнти одразу, навіть якщо у тебе досвіду небагато, вони перестають боятися, що бюджет буде злитий, по-перше.
Абсолютно.
А стратегія, ну тут же не буду спойлерити, але це теж продає, тому що є певні моменти, які ми там розкриваємо, і це допомагає зробити більш прогнозований результат.
Так, абсолютно вірно. До речі, вчора робив розсилку по клієнтам, і мені відписав, ну, я там написав, що там роблю такий звіт, там роблю таку стратегію, і мені відписали, мов, що, ну, стратегія, звісно, класна, але табличка з вашим ROAS в 10 тисяч відсотків щось не відповідає дійсності. Я кажу, ну, почекайте, як рахується ROAS? По такій-то формулі, саме по такій формулі там і все розраховано. І мені кажуть, добре, ми завтра з вами зв'яжемося і, ну, скоріш за все, будемо співпрацювати.
Клас.
Ну, тому вони дійсно такого не бачили і думають, нічого собі, ну, як...
Ага. Це ти по військовій амуніції бомбив?
Ні, я хочу увійти в чоловічий одяг, взуття та аксесуари.
Ага. Ага, nice.
Мені це дуже подобається і, ну, хочу там спробувати.
Окей, добре. Як ти взагалі себе тепер відчуваєш? Тобто у тебе якісь емоції від результатів є?
Ну, скажу відверто, я дуже задоволений, що я дуже багато тепер знаю, але у мене був час, що, ну, мені перераховують кошти. А я типу, ну окей, я далі працювати. До речі, на зізвоні з психологом, я з ним розмовляв на груповому зізвоні. Він каже, ти, мабуть, людина процесу. Я кажу, ну, в таргеті так точно, тому що мені дуже це подобається. Тому я навіть не дуже зациклююсь за кошти, мабуть, тому що я думаю, клас, все, зараз ще попрацюємо, а кошти, ну, окей, кошти і кошти.
Угу. <laughs> Так, ну це у нас зідзвони з психологом були в рамках навчання, ми проводили, щоб якісь певні штуки поприбирати у учнів, тому я всім раджу ходити до психолога. Якщо у вас на навчанні немає групової терапії, то підіть на групову не в рамках навчання, або підіть на індивідуальну терапію. Це часто дуже необхідно фрілансерам. Угу.
Як, наприклад, я не знав, а тепер я просто, ну, впевнений, що потрібно йти.
Угу. Ну, можливо, трошечки безглузде останнє запитання, але не можу його не задати. Чи порекомендуєш ти метасистему <laughs> іншим і чому?
Ні, рекомендувати не можу. <laughs>
<laughs> Стоп, стоп, кадр!
Ні, насправді, звісно, ну, як я можу не порекомендувати, коли за 2 місяці у мене тепер такий багаж знань, і, ну, я просто можу дійсно заробляти стільки, скільки я хочу, масштабуватися там до безкінечності, грубо кажучи, на цих знаннях.
Ну да.
Звісно, я рекомендую.
А чи плануєш ти потім повертатися назад в бізнес?
Чесно кажучи, поки що не хочу. Поки що не хочу. Мене навіть запитували друзі, чи хочу я в майбутньому агенцію по таргету, або по контекстній рекламі, або взагалі по онлайн-просуванню.
Угу.
Я навіть цього поки не хочу. Я хочу бути всередині. Я хочу сам це все ручками робити.
Угу.
Можливо, колись там я захочу, але поки що мені кайфово від процесу, тому я поки так.
Угу. Тобто ти плануєш, мабуть, в наступному році рости за рахунок чеку, та, тобто більші проекти.
Так.
Ага, все чудово.
Чек та клієнти, так.
Дякую тобі за те, що відвідав, дякую за таку відверту розмову. Я думаю, що багатьом було корисно. Ви підписуйтеся на цей YouTube канал, свої питання залишайте у коментарях, якщо щось цікаво, ми потім їх обов'язково переглянемо і дамо відповідь, якщо для цього буде необхідно. Навіть Нікіту попрошу зайти в коменти і повідповідати. Ставте лайки і всі ці штуки робіть обов'язково. Дякую, бувай.
Дякую за запрошення.